Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Nina Kovtunenko. І ви щасливчик, тому що я вигадала новий салат. Тут білки, жири і вуглеводи все в одному комплекті. Додивіться до готового салату. Натираю цедру, тоді чищу апельсинку, нарізаю брусочками гарбуз, складаю в скляну ємність, до гарбуза нарізаю апельсинку такими ж невеличкими шматочками. Зверху на апельсинку викладаю нарізані яблука. Все беріть довільно. Тоді накриваю все це тарілочкою і ставлю в мікрохвильовку запікатись на вісім хвилин. Таким чином воно там добре спечеться, наче в печі. До цедри я натираю моркву на терці по-корейськи. Коли все це спеклося, я е, даю йому трошки схолонути і перемішую з морквою і цедрою. Сюди ж додаю ківі нарізане, додаю е, жмут зелені, горіхи підсушені, підсушені насіння е, соняшника чищене, е, пару ложок квашеної капусти, олія льняна і кунжутна, підсолюю, перемішую і смакую. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!